Давно вже ніхто не вірить у те, що існують привиди. Однак у повідомлення від подруги про новий дизайн Telegram повірити може кожен. Чому б і ні? Застосунки ж часто оновлюються. Вітаю! Я Таміла Коваль. І у цьому подкасті я і моя чудова команда Юлія Юрченко, Софія Стасюк та Станіслав Караченцев розповімо про те, як важливо дбати про власну інформаційну безпеку. Сьогодні у світі інформаційних воєн фейки розповсюджуються швидше, ніж правда. Вони заполонили соцмережі та месенджери, якими ми активно користуємось. Та чи знаєте ви, як розпізнати дезінформацію? Розгляньмо це на конкретному прикладі. Восени у 2023 році в Берліні з'явилось графіті з президентом України Володимиром Зеленським. Про це повідомляють власники анонімних телеграм-каналів та прокремлівські ЗМІ. Як доказ достовірності вони використали скріншоти сайту Frankfurter Allgemeine Zeitung та інстаграм німецького медіа Deutsche Welle. На фотографії сайту Frankfurter Allgemeine Zeitung видно намальованого на стіні Володимира Зеленського, який їсть руку українського військового. Вона супроводжується інформацією про те, що поліція Берліна наразі розшукує автора провокаційного графіті. Зображення, взяте в Deutsche Welle, має назву «Німеччина. Скандальні графіті у Берліні». Тож наша команда вирішила дізнатись, що про це відомо жителям Німеччини.
Чи знаєте ви про таку газету Frankfurt Allgemeine?
Allgemeine, so Nachricht.
Zeitung?
Газету? Так.
Так, звичайно.
Поліція Берліну шукає автора провокаційного графіті.
Антиukrainische Graffiti wurde in Berlin gesehen.
Антиукраїнське графіті з'явилося у Берліні. Це Зеленський, який жре руку українського солдата.
Ich weiß nicht, welchen Hintergrund die Leute gehabt haben, um das so darzustellen.
Я не знаю, які мотиви мали люди, щоб таке намалювати. Влада іноді приймає жорсткі рішення, але це боротьба за країну. Я не можу оцінювати ані країну, ані людей, які за неї борються. Я не знаходжуся в цій ситуації.
Das ist, weil ich selber nicht in dieser Situation bin.
А ви чули про таке графіті?
Насправді ні.
Ось картинка номер 2. Це вже новини Deutsche Welle.
Як ви думаєте, чи це фейк, чи правдива новина?
На перший погляд, так.
Я не вірю.
Ну, це виглядає як справжня новина.
Це фейк, це неправда.
Це не виключно, фейки бувають.
Dass es Fakes gibt.
Tatsächlich
Das Fakes, aber Deepfakes.
Загалом це діпфейк. Давайте пошукаємо дату з 11 до 13 вересня.
Wird es auf dieser Seite so nichts geben,
На сторінці Frankfurt Allgemeine за таку дату немає новин по графіті. І ще одне неправильне ім'я. Тут написано Владимир Зеленський, а за стандартами газети Володимир Зеленський.
Так, не Владимир, а Володимир. Неправильно написано.
Auch Deutsche Welle. Hier sehen wir
Також у Deutsche Welle скріншот опубліковано 18 годин тому.
Vor 18 Stunden.
Це не очевидна ознака фейку. Цікаво, що всі репостять саме цей скріншот.
Wo steht diese vor 18 Stunden wurde diese Screenshot gepostet.
Проте такої інформації Deutsche Welle немає на англійському і на німецькому сайті.
Englische Seite von Deutsche Welle als auch auf Deutsche.
Also da gibt es noch keine Information.
Ja, gibt es auch keine Information darüber.
Aber die Frage, gibt oder gibt es nicht?
Так насправді є такі графіті чи ні?
Немає.
Gibt's nicht.
Und letzte Frage, wie meinen Останнє питання. Хто робить такі фейки?
Росіяни мають, мабуть, багато причин на це. Вони мають ботоферми, які це продукують. Може зробити кожен у Німеччині, хто проти війни, саме проти фінансування України.
Deutsche Finanzierung des Krieges und ja, das kann schon sein. Und das
Це може також зробити кожен другий у себе вдома.
Jeder Zweite bei sich zu Hause sowas Oder zum Beispiel Künstliche Intelligenz damit quasi beauftragen, so ein Bild aufzubauen.
Або, наприклад, штучний інтелект попросити.
Also.
Я вважаю, що це зробили праві угрупування чи хтось інший, які не хочуть, щоб сюди приїжджали біженці.
Dass Flüchtlinge hierher kommen. Das kann ich mir vorstellen.
Ich meine, in Deutschland könnte natürlich auch die
За цим може стояти партія «Альтернативи для Німеччини» АФД,
vom russischen, zumindest unterstützt, Geheimdienst unterstützte Aktionen.
яка підтримує Росію.
Also da bin ich sicher, dass sie solche Sachen auch machen, die ja dauernd in den Medien ja dauernd Fakes machen.
Вони постійно постять фейки у медіа також.
Ja.
Окей, vielen, vielen Dank.
Das war's dann. Okay, ja. Interessant. Ja, aber
Героям слава, danke. Який ми можемо зробити висновок? Навіть якщо ви впевнені в інформації майже на 100%, все одно слід перевірити декілька незалежних джерел для того, щоб спати спокійно.
Звертайте увагу на дрібниці, на помилки у словах та реченнях, на неприродність зображень, а також на надмірну емоційність та клікбейтність заголовків, адже цим так легко маніпулювати.
Сформуйте короткий список надійних джерел, з яких ви черпаєте інформацію.
Ставтесь до інформації критично. Не варто вірити всьому, що ви чуєте або бачите. Завжди запитуйте себе, яку ціль переслідує джерело, яке повідомляє інформацію, та на яку реакцію очікує воно.
Часом довіряти реальності не так весело, як фейкам.
Не шкодуйте витрачати час, щоб дізнаватись правду.
Адже це запорука не тільки вашої інформаційної безпеки,
але й безпеки вашого оточення.